На цьому відео я розгляну нюанс щодо знаходження реакцій для тришарнірної рами, коли опори знаходяться не на одному рівні. Я не буду детально пояснювати, а саме детальне відео щодо знаходження реакцій і щодо нюансів розрахунку саме тришарнірної рами ви можете подивитися в окремому відео, яке називається «Знаходження реакцій для тришарнірної рами». Отже, для рами, що зображена на даному рисунку, що треба в цьому випадку робити? Перше рівняння статики, яке ми запишемо, це сума моментів всіх сил відносно точки А, тобто відносно лівої опори. І ви можете зараз поставити відео на паузу, записати для себе це рівняння, сума моментів всіх сил відносно точки А. І це рівняння статики, звичайно, має дорівнювати нулю. Записати самостійно можете і потім подивитися, чи правильно це зробили ви. Отже, сила F викликає момент, і плече для неї 2L плюс А, момент зі знаком мінус, тому що тут так само для реакції я приймаю ось таке правило знаків. Якщо сила викликає момент проти годинникової стрілки, це знак плюс, якщо за годинниковою стрілкою, це знак мінус. В межах одного рівняння треба прийняти якесь певне правило, зафіксувати певні знаки для певних напрямків. Так, отже, я продовжу. Так, HB також буде викликати момент відносно точечки А. РБ буде викликати момент відносно точечки А. І рівнодіюче рівномірно розподіленого навантаження також буде викликати момент. І, звичайно, сам момент, прикладений в точці А, також буде входити. Більш нічого. Оскільки HA, RA перетинають точку А, отже, момент в ній не викликають. Дивимося, які ми маємо невідомі в цьому рівнянні. Це HB і RB. Знайти два невідомих з одного рівняння ми не можемо, тож ми маємо записати якесь додаткове рівняння. І ось давайте спробуємо записати рівняння, яке притаманне лише тришарнірній рамі. Сума моментів всіх сил відносно центру ваги шарніру для правої частини, справа від шарніра, для правої частини рами. І що ми маємо? Мінус F на L плюс A плюс HB на H2 плюс RB на L. Так. Скільки невідомих у другому рівнянні? Раз, два. Теж з другого рівняння з одного знайти дві невідомі неможливо. Але дивіться, що тепер робимо. Об'єднуємо ці два рівняння знаком системи. І що ми отримаємо? Ми отримаємо систему двох рівнянь, раз і два, з двома невідомими. А це вже легко розв'язується будь-яким способом, який ви знаєте. Але якщо будете розв'язувати вручну, то раджу спосіб додавання віднімання, а не спосіб виразу однієї невідомої через іншу. Він більш трудомісткий в цьому випадку. І я проілюструю так само, якщо ми будемо розглядати, як ми будемо знаходити, вірніше, HA і RA. В принципі, я думаю, що ви вже здогадалися. Так? Запишемо рівняння сума моментів всіх сил відносно точки Б. Так, і що ми маємо? Мінус RA на 2L плюс HA на H1 плюс момент плюс Q на L на L навпіл плюс L і мінус F на A. Знову ж таки, у цьому рівнянні два невідомих – це RA і HA. З цього одного рівняння ми їх знайти не можемо. Запишемо ще одне рівняння, четверте воно у нас іде по порядочку. А четверте рівняння ми запишемо сума моментів всіх сил відносно центру ваги шарніра для лівої частини рами відносно шарніру. Так, і що у нас увійде? У нас рівнодіюча викличе момент, увійде сам цей момент, ця реакція і ця реакція. Отже, Q на L на L навпіл плюс момент плюс HA на H3 сумарну висоту лівої стійки і мінус RA на L. Ось можете перевірити. Так, спробую збільшити, так, щоб було видно.
Ось Q на L – це рівнодіюча L навпіл плече до шарніру, сам момент, плюс HA на висоту на плече і мінус RA на L. Отже, що ми отримали? Отримали, знову ж таки, дві невідомі. З цього рівняння не можемо виразити, але можемо взяти в знак системи, підставити третє і четверте рівняння. І тут же система двох рівнянь знову з двома невідомими, яка дуже легко розв'язується. Ну, на цьому все.